Ти ніколи не чув цього раніше. У космосі панує абсолютна тиша, ніякого звуку, але це не означає, що планети мовчать. Деякі планети та навіть чорні діри випромінюють радіохвилі, які вчені перетворюють на звуки. Готовий? Ось як звучить Сатурн. А тепер ось це. Вгадай, що це за планета? Ну як? Сподобалось? Обов'язково напиши про свої враження під цим відео. А тим часом ми будемо створювати наступне відео. І воно буде ще цікавішим. Обіцяємо. Підписуйся, щоб не пропустити.